Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. До нас сьогодні в гості, малята, прийшли ляльки Катруся та Оленка і принесли нам солодощі, цукерки. Але, на жаль, нам нічим пригостити наших ляльок. Але нічого. Пригостимо наших ляльок, зробимо для них яблучка. І працювати ми будемо сьогодні разом з батьками. Яблучко червоне, жовте, зелене, з дерева дістану. Дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Для роботи, малята, нам потрібен лоток з-під яєць, а також фарба жовта, червона, зелена, пластилін, ножиці, якими будуть працювати батьки, клей, пензлик, а також гілочки з листочками. Беремо лотки з-під яєць і вирізаємо кругленькі заготовки. А потім склеюємо по дві заготовки докупи. Ось так. Потім розмальовуємо яблучка червоною, зеленою та жовтою фарбою. Розмальовуємо та даємо висохнути. Далі беремо пластилін, відщипуємо шматочок та щільно притискаємо. Далі робимо отвір та вставляємо гілочку. Треба буде трішки потримати хвостик яблучка, щоб він зафіксувався.
Малята, наші соковиті яблучка готові. Червоні, зелене та жовті яблучка. Малята, ляльки Катруся, Оленка дуже дякують вам за смачні яблука. Ми будемо чекати на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!